Вони зберігають свій природній насичений смак. Продовжу цю брудну справу. Цей метод ще жодного разу мене не підводив. Треба їх відправити у киплячу воду. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сезон заготовок на зиму продовжується, і тому я поділюсь сьогодні своїм улюбленим рецептом консервованих помідорів. І це класичний італійський рецепт помідорів Пелаті. Пелаті з італійської перекладається як очищені. І, по суті, це очищені від шкірки томати, консервовані у власному соку. Саме за цим рецептом вони зберігають свій природній насичений смак, і взимку ви можете повністю насолодитися смаком помідорів без зайвих присмаків, оцту чи якихось спецій. Такі помідори можна їсти як і просто так, так і додавати їх в соус або до пасти чи в борщ. Але перед тим, як почати, не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! Для помідорів Пелаті нам знадобляться стиглі томати. Найкраще за все підходять е, томати сорту сливка або чумак, чи як їх називають в Італії сан-марцано. Також знадобиться сіль, е, трохи лимонного соку і банки. Я використовую банки Twist Off. Як на мене, вони набагато зручніші. Ви можете використовувати більш звичні для вас банки. І перше, що треба зробити, це перебрати помідори. Бо частина помідорів залишиться цілою, ми просто знімемо шкірку, а частину необхідно буде перебити в сік. Тож я перебираю томати. Ті, які е, такі ціленькі, без всяких зморшок, без тріщинок, стиглі, я відкладаю окремо. А ті, от бачите, які, можливо, якісь е, вже полежали і почали зморщуватись, або десь, може, впали, або десь тріщинка, їх я відкладаю окремо, їх я пущу на сік. Таким чином перебираю томати. І тепер треба поставити воду, бо для того, щоб зняти шкірку з томатів, треба їх відправити у киплячу воду. Водичка майже закипіла, тож я швиденько роблю хрестоподібні надрізи на томаті, на кожному.
І відправляю їх на хвилинку у киплячу воду. Швиденько дістаю томати з води. Можна їх кидати в холодну воду, так шкірка буде злазити ще краще. Але, в принципі, можна і просто так. Після гарячої води шкірка чудово буде зніматись. Тепер треба почистити томати від шкірки. Томати очищені, такі красунчики. Тепер залишається простерилізувати банки і підготувати томатний сік. Окремо хочу поговорити про стерилізацію, бо це дуже важливо. Якщо погано простерилізувати банки, кришки, то, на жаль, запаси до зими не доживуть і буде дуже шкода як і витрачених продуктів, так і, звісно, сил і часу на консервацію. Тому я поділюсь, як я стерилізую банки, і поки що жодного разу мене цей метод не підводив. І дуже прошу поділитися вас в коментарях, як стерилізуєте банки ви. Бо я знаю багато хто стерилізує е, так, як раніше робили там наші бабусі, матусі, тобто кип'ятять в воді. Але часто це буває незручно, бо не всіх є місце на плиті для великого баняка або нема тако, такої ємності для багатьох банок. І я це роблю в духовці. Просто банки відправляю сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Цей метод ще жодного разу мене не підводив. І він дуже зручний, особливо якщо треба простерилізувати одразу багато банок, бо в духовку влазить доволі багато. Також я чула про метод стерилізації в мікрохвильовці, але жодного разу не пробувала, тож якщо пробували, діліться враженнями. А я свої банки відправляю в духовку на стерилізацію. А кришки е, я буду стерилізувати прямо перед тим, як е, закривати, бо е, це банки з твіст-офф, і так потрібно робити, щоб вони гарно і щільно закрились. І поки банки стерилізуються, я продовжу цю брудну <laughs> справу по видобуванню томатного соку. Ті помідори, які я забракувала для того, щоб залишити їх чистими, я очищаю від кісточок. Кісточки не потрібні.
Бо якщо кісточки будуть плавати у соці, то банка може трохи вздутись. Це не обов'язково, але я перестраховуюсь і тому дістаю кісточки. І далі я просто переб'ю блендером помідори до однорідності. Можна скористатися соковижималкою, якщо вона у вас є, або теж очистити від шкірки і перетерти через сіто. Головне, щоб вийшов доволі однорідний сік. Приблизно така кількість томатного соку в мене вийшла. Головне, щоб він був однорідний. І тепер його треба прокип'ятити. Я переливаю його в сотейник і ставлю на середній вогонь. Довго кип'ятити його не треба. От буквально він закипів, ще дві хвилинки і все. Томатний сік закипів, і от тепер я додаю до нього буквально пів чайної ложки солі і десь приблизно е, столову ложку лимонного соку в якості консерванту. Перемішую і вимикаю. Все. Томатний сік готовий. Вже пройшло півгодини, і я зараз дістану банки вже стерильні з духовки і будемо консервувати. Баночки гарячі, тож я обережно викладаю помідори в банку і заливаю їх соком. Гаряча банка, гарячий сік, все як треба. І тепер, поки він трохи постоїть, я відправлю кришку в киплячу воду і закрию баночку. Кришечку я прокип'ятила. І тепер і баночка гаряча, і кришечка щільно-щільно закриваю. І все. Ніякі ключі, нічого не потрібно. Чим мені подобаються отакі баночки, що не треба нічого зайвого. Просто кришка, банка і не треба нічого перегортати. Просто відставляю бік і буде охолоджуватись, і чим більше воно буде охолоджуватись, буде щільніше кришечка сідати на баночку. Ось і все. Баночка з такими помідорами взимку, як маленька батарея. Відкриваєте її і одразу заряджаєтесь літніми спогадами, сонячними променями, ароматами та смаками.
Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, і діліться своїми улюбленими рецептами консервованих помідорів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.